Не зала і не офіс, а справжній трамвай став місцем для розмови про вандалізм у транспорті. Тут є подряпані двері, поламані вандалідатори – це звична проблема. Але сьогодні замість презентації буде живий діалог про культуру, відповідальність та зміни, які розпочнуться тут зараз просто на колесах. Протягом останніх 7 місяців у Дніпрі почастішали випадки вандалізму в громадському транспорті та на зупинках. Починаючи з січня 2025 року було зафіксовано щонайменше 6 інцидентів на об'єктах дніпровського електротранспорту. Групи молодих людей трощили вікна трамваїв і зупинок, розмальовували вагони і залишали сміття.
Таких випадків у нас по місту Дніпро не один, тому до списку відновлення скляних стінок у нас відноситься 13 адрес по всьому місту. Дані всі зупинки комунальне підприємство відновлює за свій рахунок. Проводимо процедуру закупівлі даного скла.
Одне з місць, де вандали знищили скло, це зупинка на перехресті вулиць Робочій та Національної гвардії. Тут також було зафіксовано чисельні написи та сміття. Виявити зловмисників не вдалося через відсутність камер відеоспостереження. Наразі тут тривають відновлювальні роботи.
Скло у нас використовується загартоване 10 мм, яке при пошкодженні розбивається на дрібні частинки та мінімалізує пошкодження самих людей, які там знаходяться на даній зупинці.
Оце, бачите, як наші діти дуже культурні, воспитані.
Пані Надія, працівниця трамвайного депо номер 3, щодня прибирає наслідки вандалізму. Миє підлогу, відчищає написи зі стін, підмітає сміття. Її основна робота страждає, морально працювати дедалі важче, адже кількість випадків псування транспорту зростає.
Особливо це перший маршрут у нас славиться отаким. Отакі у нас дітки. Це, мабуть, треба батькам уділяти якесь внимання своїм дітям, дивитися, що вони роблять і де вони гуляють.
Одного разу вандалів вдалося затримати поблизу Інституту технологій та науки. Вони розмалювали трамвай. Враховуючи, що всі були неповнолітні, відповідальність лягла на батьків.
Так як вони немало неповнолітні, бо поліція розшукала батьків, та вони вмісті з батьками приїхали до нас у депо і замальовували, витирали надписи.
Також зафіксовано щонайменше 3 випадки розбиття скла на тролейбусах, зокрема на маршрутах номер 12 та тому, що обслуговує житловий масив Придніпровський. У деяких випадках в салонах було знайдено залишки наркотичних речовин. Усі інциденти задокументувала оперативна слідча група Нацполіції.
Але за таким, що вони розмальовують постійно Вандали, у нас псується обшивка рухомого складу. Крім цього, рухомий склад знімається з маршруту. Пасажирів ми не довозимо до своєї зупинки, ми втрачаємо кошти виручки. Час незначного ремонту, типу заміна бокового скла, складає один день, а заміна лобового скла може становити термін понад одного місяця.
Ремонт трамваїв та тролейбусів підприємство здійснює за власні кошти. Один комплект скла від закупівлі до встановлення обходиться приблизно в 50 тисяч гривень. У планах оновлення парку транспорту та посилення боротьби з вандалізмом у місті.